Як на сьогоднішній момент реально перевірити, чи перебуваєте ви в розшуку Т Ц К? Перед початком підписуйтесь та поширюйте, а ми починаємо. Хочу сказати, що вважаю, що цей розшук, який встановили та роблять Т Ц К, на мою думку, є незаконним. Але ми живемо в такій країні, де закони і конституція не зовсім діють. Тому потрібно орієнтуватися в ситуації. Що можна зробити? Звичайно, ви можете написати заяву в Т Ц К або подати адвокатський запит, але це все довго. І за той час, поки прийде відповідь, вас ще раз можуть десять разів об'явити в розшук. То що ж потрібно робити? Самий легкий шлях – це зайти в Резерв Плюс і перевірити, чи написано порушення правил військового обліку. У більшості випадків, якщо стоїть порушення правил військового обліку, то це може означати, що ви в розшуці. Але самий дієвий варіант, який я рекомендую робити всім своїм клієнтам, це у кожного з вас є хтось знайомий в поліції. Попросіть їх, щоб вони неофіційно забили в своїх планшетах, чи перебуваєте ви в цій базі Армор в розшуку Т Ц К. Якщо ви перебуваєте, то це означає, що вас при зустрічі з поліцією вони в будь-якому випадку можуть затримати і доставити в Т Ц К. Тому користуйтеся, а у разі потреби звертайтеся, як завжди, ваш адвокат Неклеса.